Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з 2016 року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. 26 лютого 2023 рік. Проводимо поточні підсумки на наші дві ідеї. Віртуальний криптопортфель, де ми на 2000 купували оцей список криптовалют у вересні 2022 року і слідкуємо за ним. Отже, для цього йдемо на сервіс, яким ми користуємось для цього, CoinMarketCap, де ви безкоштовно маєте можливість відкривати скільки вам потрібно таких портфелів, тобто перевіряти якісь свої ідеї. І головне, що це без вкладення реальних грошей. Тому і має назву віртуальний. Починали ми з вкладення ось 2000, 26 вересня 2022 рік, бачите, зниження було до 1300, потім на якийсь час було вище наших вкладених грошей, зараз трошки нижче, але це означає лише сильну волатильність крипторинку. І ідея розрахована на довготривалий термін, щоб отримати хай і віртуальний прибуток, але головне, щоб ми розуміли, що наша ідея спрацювала. Найкраща криптовалюта в цьому списку Matic, найгірша Exi. Ви можете приєднуватись до форуму і писати тут свої думки, звісно, під відео. Якщо вам подобається ця ідея, що я розповідаю про віртуальні портфелі, поставте лайк. І дивимось другу ідею. Довготривалий портфель. Ідея була в тому, що ми на знижаючомуся ринку купували біткоін з 16 до 7, з 67 до 17, і в середньому ми його купили за 25. Потім, коли була ціна 16, ми його перелили в оці 5 альткоїнів і чекаємо на зростання цих альткоїнів. Ідея в тому, що перевірити, дійсно буде різний рівень прибутку просто з біткоїну або з цих 5 альткоїнів. Відкриваємо цей портфель і дивимося, що сьогодні 21 тисяча. Нагадую, десь отут 16 ми перелили біткоін в ці альткоїни. Якийсь час була рівна платформа, а потім пішло зростання і вже ми нічого не вкладаємо, а зростання було з 16 тисяч, дивіться, до 23, це 6 тисяч плюсом. Ця ідея спрацювала в якийсь час. Далі пішло зниження, але 16 і 21 це також 4 тисячі на даний момент плюсом. Но це також не є метою цієї ідеї. Альткоін сезон ще не розпочався, тим більше ми його так і назвали довготривала стратегія. Найкращий альткоін в цьому портфелі був Exi. Там він найгірший, тут він найкращий.
який дав 1500 доларів плюсом. Якщо подобається ця стратегія, пишіть під відео на форумі, ставте лайк, підписуйтесь на мої відео, які виходять щоденно. І на завершення, як зазвичай, головний прогноз на 23 рік. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на ЗСУ. З вами був Віктор. До зустрічі!